Всім привіт, дорогі підписники, ви на каналі GAMER vs TRAIN. І сьогодні я вам розкажу про страшну залізничну катастрофу, яка сталася на станції Кам'янське. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео, ну а ми поїхали розбирати катастрофу. 7 серпня 1987 року на станцію Лихая прибуває вантажний поїзд номер 2035. Вантажний поїзд мав у складі 55 вагонів вагою 5,5 тисяч тонн. На цій станції мала відбутися зміна локомотива. Отож, помічник машиніста іде розщепляти склад від локомотива. Він перекриває крани, але помічає, що повітря все ще поступає в гальмівну магістраль, і він фізично не може роз'єднати рукава. Що він робить? Він іде, перекриває крани між шостим і сьомим вагоном, і тоді він може відцепляти. Сама головна помилка була в тому, що він не попередив наступну локомотивну бригаду про те, що перекриті крани. Отож причіпляється новий локомотив ВЛ-80С. Отож починається проба гальм. Краном машиніст розряджає гальмівну магістраль. І два оглядача йдуть в різні кінці поїзду з різних боків. Але не тут то було. Через те, що на станції Ліхая було дуже багато поїздів, то проба гальм проводилася в спешку. Тобто стояв один оглядач на початку поїзда, а один в кінці. І вони не йшли і тупо дивились лише на початку в кінці. І не помітили того, що там, тобто не відпустили гальма, там, ну, ви зрозуміли, мені думаю, де. Ось. І через це, можливо, також сталася трагедія. І через якби була повна проба гальм, то, можливо, цієї трагедії вдалося б уникнути. В 0 годин 55 хвилин зі станції Ліха відправляється пасажирський поїзд номер 335 з сполученням Ростов-Москва. О першій годині 2 хвилини відправляється вже і вантажний поїзд номер 2035. При відправленні машиніст помічає сильне сопротивлення руху. Але в силу того, що він не мав великого досвіду їзди на вантажних поїздах, він подумав, що це норма. Локомотивна бригада приступає до перевірки гальм під час руху. Машиніст роз'їжджає гальмівну магістраль краном номер 395.
Зниження швидкості відбулося, проте зниження швидкості на 10 кілометрів відбулося не за 300 метрів по нормативу, а за 700 метрів. Але машиніст цьому не придав значення. Починається затяжний спуск вниз, і машиніст гальмує поїзд. Але він перевів ручку крана в службове гальмування. Поїзд не загальмував, він перевів навіть в екстрене, це не допомогло. Також машиніст хотів зупинити поїзд електродинамічним тормозом, але це також не допомогло. До станції залишалося близько 10 кілометрів. Він повідомив про це ДСП станції Кам'янське. Та в свою чергу не знала, що робити, адже всі колії станції Кам'янське були зайняті вантажними поїздами, а на підході до станції був пасажирський поїзд номер 335. Диспетчер все-таки приймає правильне рішення. Вона вирішує не зупиняти поїзд номер 335 на станції Кам'янське. Але на паніці помічник машиніста забуває він відімкнути кнопку того, ну щоб, коротше, не йшов <laughs> виклик. Я думаю, мене це ну, той, щоб не затримувати зв'язок. І через це машиніст поїзду номер 335 не чув те, що йому каже диспетчер. Коли зв'язок все-таки звільняється, машиніст поїзду номер 335 чує наказ чергового по станції і моментально приводить поїзд в рух. Але провідник одного з вагонів зриває стоп-кран, і поїзд навіть не встиг проїхати 10 метрів. Помічник машиніста біжить сказати всю критичність ситуації, але вже було надто пізно. У результаті зіткнення три хвостових вагона пасажирського поїзда були повністю зруйновані. Було пошкоджено 300 метрів колії та 8 опор контактної мережі. У цій катастрофі гине 106 людей. Ще 114 людей були поранені. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Нагадую, бережіть себе, будьте обачними на залізниці, будьте обачними взагалі скрізь. Бережіть своє життя, воно дуже коротке. Всіх люблю і всіх. Па-па.